Напрямок розвитку сила. Починаємо з відтискання. Кулачок до кулачка. І коли ми вкладаємося, витягнулися. І на місці ліктя ми вкладаємо долоні. Я буду використовувати блоки. Перше відтискання – це імпульсні гальмування. І ми поїхали. Дихаємо. Вдих, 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 видих. Вдих, вдих, вдих. І ще вдих, вдих, вдих. Чудово. Наступне ізометричні. Підрахунок 10. Ми спускаємось, підрахунок 10, підіймаємось. Без затримок. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Якщо вам легко, спробуйте ще декілька кол ізометричних відтискань. Наступне 3 плюс 3. 1, 2, 3 динамічних відтискання і 3 затримки з імпульсним гальмуванням. Поїхали. 1, 2, 3 і видих. 3 динамічних. 1, 2, 3. І з імпульсним гальмуванням 3, 1, 2, 3 і видих. І ще разок. Третє коло. 3 динамічних. 1. 3 з гальмуванням. 1, 2, 3. Супер. Наступне у нас будуть те, що ми називаємо звичайні динамічні відтискання. Налаштувалися і поїхали. 6 відтискань. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видих. Супер. Між підходами можна робити коротку паузу, але не в нашому випадку. І так, статистичні відтискання. Підрахунок 5. Поїхали. Призгинаємо руки трохи в ліктях, тримаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ще більше зігнуло 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще трохи 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Витиснулися. Дуже добре. З відтисканням ми закінчили, переходимо до адхомобілізації для ступні разом. П'ятки назовні, пальці ніг разом, коліна дивляться за пальцями ніг. Це буде адхомобілізація. І я рахую 6, 5, вибачаюсь, 5, 4, 3, 2, 1. Зверху 5. Коліна дивляться за пальцями ніг. 4, 3, 2, 1. Вниз опустилися. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вверх. 6. Не забуваємо про тренерський рахунок. 5. Дихаємо, таз трохи відведений. 3, 2, 1. Вниз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І вверх. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І підіймаємося. Я вам дякую. На все добре.